Про вікно можливостей всі говорили, я про це також говорив. Я очікував, що це буде жовтень-листопад, початок реальних процесів, тому що для цього потрібні було дві умови. Достатньо сильне послаблення Росії, тобто в умовах, коли завершується ось така літня осіння кампанія, ну там суто з військових питань є пауза невелика. І саме на, на суходолі, да, ви знаєте, ну зараз вона, звісно, з Еф Еф Пі вже не так очевидно, коли зеленки немає, там все це, але все рівно є певні погодні навіть умови. Ну і плюс оці всі заяви про те, що все-таки дамо зброю, частково реалізувалась, ми бачимо, на якусь, на мільярд там грошей дали, і зброя ця потихеньку вона йде. Можу сказати, сам засвідчити, що це так. А для оборони, для підтримки сьогоднішнього стану. І другий момент – це погіршення економічних умов в Росії, це видно, у них пішла така лавина вниз в кінці року, що, в принципі, очікувалось. І якщо начебто планувалось підсилити це ударом по експорту нафти, таким уже на рівні ембарго, то можна було б схиляти Росію до зміни тактики, я би так сказав, бо стратегія і цілі нічого не змінилося. Тактику можна було змінювати і можна було би примусити їх до тимчасового припинення вогню. Все це сталося раніше. Тимчасове припинення вогню – це те, що зараз обговорюється. Тобто навіть Дональд Туск так і сказав відверто, тимчасове припинення вогню. Вони всі прекрасно все розуміють, що це ніякий не, це точно не обговорення миру. Ні. Такого немає не в обговоренні Путіна, не в обговоренні Трампа. Абсолютно. Ми отримали оцю вікно можливостей не в жовтні, не в листопаді, а от зараз.
А чому? Чому так неочікувано раніше строку? Всі ж очікували, що саме восени. І тут, влітку.
Ні, ну, ну тут легко можна пояснити. Справа в тому, що, ну, пояснюється дедлайн. восьме серпня, дедлайн, який непередбачуваний Трамп, в принципі, міг би, і ще, до речі, не кінець дня, побачимо, тобто міг би якби підсилити тиск не тому, що Україна, а просто в нього підхід такий по тарифним цим всіх його справам, що він витісняє гроші, витискає. Вчора він якраз говорив, що це п'ятдесят мільярдів щомісячно додатково. І фактично перекриває за рік оцей додаткові тарифи, перекривають військовий бюджет Сполучених Штатів майже дев'ятсот мільярдів доларів перекривається тільки за рахунок оцього виграшу на тарифах. Тобто він своїх цілей досягає, і такий сигнальчик по Індії, він, ну, дійсно був побачений і в Пекіні, і в Москві був побачений, тому що ми все-таки недооцінюємо, що то, якби було введено те, що заплановано, це би був би додатковий стимул, скажімо так. Для того, щоб зіскочити з такого підходу, ну і, мабуть, перехопити ініціативу, росіяни вирішили, що вже досить тягнути, треба щось формально погоджуватись, але при тому не міняти жодних своїх цілей і не змінювати підходи. Тобто, на що можна легше всього? На те, що вже готується багато місяців зустріч між президентами, президентом Сполучених Штатів і очільником російським. Ця зустріч не відбувалась, не відбулася в Стамбулі, хоча вона розраховувалась тоді в Стамбулі. А, і тоді от зараз її знов підняли як якийсь такий подарунок. Я допускаю, що ну, це точно співпало з цим ультиматумом, тобто, хоча це виглядає часто як гра в чотири роки, така, ну, ну, тим не менше, вони також в Росії, можливо, не можуть повністю все передбачити. Тому вирішили виставити от якраз превентивно, щоб санкції не запрацювали, ці дійсно зупиняючі серйозні. І плюс у них є вже така от ситуація, коли наші дальні удари почали, ну, десь баланс трошки зміщувати поступово. Раніше вони тільки могли це робити, поступово наші прямо без ракет балістичних крилатих, але все-таки з безпілотниками почали це робити. Там успішно виключали авіасполучення, це чутливо. Для них чутливо не загибель ста тисяч людей, як там Дональд Трамп говорив, що просто жах, двадцять тисяч щомісячно гинуть і, і вони нічого не роблять. Для них чутливо от якраз комфорт на відпустці в Москві, в Москві, в Санкт-Петербурзі. І оце це співпало. Ну, я вважаю, що росіяни випередили, взяли ініціативу зараз. Вони, Путін різко демонструє, що він ні в якій не в ізоляції, у нього все нормально. А тим більше, якщо буде зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки, тут пан Орбан воспрял, давайте ж швидко зустрічатись з Є С, треба зустрічатись з Путіним. Ну, все зрозуміло. Тобто американці, на жаль, підіграли цьому моменту, і росіяни тут виграють на даний момент. Але чому ж ми говорили про дедлайн, чи там про window opportunity, вікно можливостей саме на осінь? Тому що тоді можуть скласти обставини, скластися всі ці обставини. Чи склалися вони зараз? Ні.
Ці обставини не склалися. Тобто Росія не хоче відмовлятись від своїх цілей. Китай ще дивиться на ситуацію, поки його це задовольняє. Сполучені Штати, Дональд Трамп, йому вже не так треба прямо різко два-три тижні, там два дні. Вони вже політтехнологи в Штатах дивляться, можливо, під вибори краще це зробити, успіх, мир. Сьогодні він має мир Вірменії, Азербайджану для піару, для його реноме в зовнішній політиці це буде звучати. Тобто сценарії є різні, тому я би не забігав вперед. Я думаю, що, на мій погляд, от попри те, що все говориться, і зверніть увагу, про це говорили всі не вчора, не позавчора. Всі заяви прозвучали тиждень там назад тому. І з українського боку е, також. Тому я думаю, що ну, тут зрозуміло, що фактори не настали.